Light your candle, paint your face. Hard to handle, hard to say. Time.
Звати мене Ярема Дмитро. На цьому таборі я буду комендантом цього року. Це дуже особливий табір. Він унікальний, він єдиний в Україні, оскільки тут навчають літати.
What have you got in mind for me? On your mind. Something I forgot.
Ми хочемо літати. Ну, насправді хочемо літати, хочемо вчити цього інших, але для того нам завжди не вистачає ресурсу. Оскільки ми фінансування ніякого не маємо, це, власне, ентузіасти, які вірять в те, що можна, якщо захотіти.
What have you got in mind for me? Got me on your mind.
Щасливого лету!
Нічого собі! Дмитро Яремо залетів прямо до мене сюди. Вітаю тебе.
Привіт.
А зараз буде серйозне завдання. Я знаю, звісно, що ти вмієш керувати дельтапланом, але треба зараз зробити літачки, і ми покажемо, хто буде найшвидшим. Готовий?
Готовий.
Поїхали! Мій помаранчевий, він краще. Зараз полетить швидше за всіх. Ну що, ти готовий?
<laughs> У кого кращий?
Ого, нічого. А що це за літачок? Як ти його зробив?
Прилетів на ньому.
Ага, я зрозумів. Все одно, я думаю, що мій буде першим.
Авдій, журі вже чекає, пішли.
Ну, ти знаєш, хоч ти і переміг, в мене все одно симпатичніше. Добре, я відправляю тебе до журі, бажаю тобі успіху. Вперед.
У вас такая красивая форма, как вот бойскаут, да? Вы не пробовали делать клубы не только летные, но и лагеря маленькие такие?
Так. Я зараз дякую за запитання. Я є представником скаутської організації «Пласт». Це національна скаутська організація, яка проводить літні табори. Вона дуже має багато таборів, до 100 таборів проходить влітом. Ось, але наш табір є унікальним і оскільки ніде в Україні, та й по суті я ніде не знаю в світі, щоб проводились, власне, такий табір для дітей.
А это можно делать в любое время года?
Взагалі займатися парапланеризмом можна в будь-який період року, але табір, власне, проходить літом.
Що легше, підняти у небо дельтаплан чи відповідати перед суддями, захищатися?
Легше підняти параплан.
<laughs> Все ж таки навіть так.